Доброго дня всім і мої найщиріші вітання! Ми сьогодні з вами будемо готувати, дивіться, яка гарнюня почеревина у нас, два кусочки. Найпростіший рецепт приготування – це варено-печений, так, щоб було і красиво, і смачно. Що ми робимо? В пусту кастрюлю кладемо от два куски почеревини, до них морквина, ціла, вона помита, все як має бути. Цибулина, носик зрізаний, я її в лушпинні так і кладу. Зараз тільки отак трішки розділю. Цибулину кладу, ще раз повторюся, кладу сюди ось отак духмяний перчик, ну, мабуть, до десятка штук. Сюди кладу лаврове листя, можна два великих, можна три поменшеньких, щоб у вас було. Сюди всипаю три гарні такі зубчики часнику, він порізаний, у мене все як має бути. Тепер додаю отак третину чайної ложечки суміш перців. І що ще тепер? Я додаю одна повна ложка паприка, паприка копчена. Це якщо у вас немає лушпиння для цибулі. Та й взагалі, я так рахую, із паприкою буде смачніше. Тепер ще додаємо сюди чайну ложку цукру і три чайні ложки солі. Раз, два і три. Все це заливаємо водою, доводимо його до кипіння і на невеликому вогні, це так як ви варите холодець, водою, водою заливаю холодною, головне, щоб все оце покрило. Все є. Доводимо до кипіння і тоді нехай кипить на невеличкому вогні годину. Потім буду показувати, що робимо далі. Пройшла година від того часу, як проварилося наше, це наша грудинка. Дивіться, яка краса. Я вам скажу точно, що ота рижа вода, вона дає свій колір. Бачите, воно таке підрум'янене. І я його дістаю. Нам потрібно, щоб воно хоч трохи прохолонуло. Я його дістаю у миску. У мисці воно трішки нехай підхолоне, і потім будемо його готувати до тушкування. А так дуже ж гаряче, через те не можу вам навіть показати. Зараз хвилиночку покажу. Дивіться. Ось бачите, яка краса.
Нехай воно трішки підхолоне і будемо готувати. Прохолонуло наше м'яско. Тепер ми сюди соус теріякі, соєвий соус теріякі, але густий. І ми його з усіх сторін розмазуємо гарно щіточкою. І одну, і другу сторону перевертаємо і гарно змащуємо отак, щоб у нас було. Переверну на інший бік. З усіх сторін. Ви мене, я думаю, зрозуміли. Зараз отак. І далі. Гарно помазане. Ми його викладаємо у форму для випікання. Дивіться, яка краса. Опа. Раз і два. Бажано, якщо вийде, щоб воно у вас так само стояло, як і в мене. Це, бачите, отут має бути якби між ними відстань, тому що їх треба, щоб воно пропікалося. Оце салко чи, чи почеревинка, як назвете, щоб пропікалося з усіх сторін. Тепер ми трішки сюди на нього часничок мелений зробила. І трішки в мене суміш перців, теж посипаємо суміш перців, ставимо в духовку двісті градусів, приблизно п'ятнадцять хвилин. Але ви дивіться за своєю духовкою, як вона у вас пече. Коли ви вже бачите, що гарно зарум'янилося, м'ясо готове. Ось і підпеклося, підпеклася наша грудинка. Дивіться, яка краса, бачите, з усіх сторін. Красиво і, повірте мені, аромати царські. І буде дуже смачно, це я вам гарантую. На цю хвилину спасибі вам дуже велике за вашу підтримку мого каналу. Нас уже більше п'ятнадцяти тисяч, ми дружна, гарна сім'я. Всього вам найкращого. Дякую за підписки, за коментарі та за лайки. Якщо не шкода, продовжуйте так і далі. Спасибі та смакуйте на здоров'я!